М-м. Як хрустять. Це тільки ти з'їла перше, <laughs> а я ще не пробував.
Ну, я з'їла його, так.
Сонечко вже сідає, комари заїдають. Я так втіхаря це роблю.
Певно, наступною весною я буду робити таку кардинальну обрізку.
Вже хочеться кукурудзи.
Пів чайної ложки червоного гострого перцю, пів чайної ложки.
Не треба засаджувати город великий.
А ось тут листочки я зберігла.
Велике прохання, не викладайте більше ніяких рецептів в інтернет. Вже, вже хочеться кукурудзи зварити, але ще не дозріла. Хожу, дивлюсь, ну ще рано. Повинна підсихати оце волосся, тоді буде готово. Почати підсихати тільки тоді. Прийшов огірки зібрати знову. Не знаю, може, куди їх дівати. Позакривали, а вони кожен день родять і родять. Дружина вже придумала якісь огірки по-корейськи закривати. Може, сьогодні рецепт зніме. То кожен день збираю практично. А вони ростуть і ростуть. Це і непогано, просто що коли хотілося, їх не було. Погода була така. А зараз вже наїлись всі. Знаєте, збирати їх е, так незручно, коли воно все е, розтяглось по землі. Ну, просто ми в тому році підв'язували наверх, і вони дуже спекотне літо було і під, ну, підсихали, і не, не, недостатньо було вологи. А в цьому році навпаки, ми вирішили, що нехай краще так буде, і не вгадали знову. Зриваю і маленькі, тому що завтра прийду, він буде вже отакий. От. А такі можна маленькі позакривати в банки, може ще так, а великі поїсти. Бо якщо я навіть маленькі не буду зривати, тут їх буде стільки кабанів. А так хоч маленькими поїмо. Да і діти такі, може, більше люблять.
Ось про що я казав. Е, от кабачок лежить. Ну такі ще молоденькі можна з'їсти. А ось вже такі великі. І ми такі вже там кабанів віддаємо сусіду. Хазяйство тримає, господарство. Казав, що один кабачок треба посадити і все. Все одно ж насаджають, так це ще не, не, не тільки тут, ще є в другому місці кабачки. Це до цього, що не треба засаджувати город великий. От нам цього навіть забагато. Тобто, ну, для чого нам стільки? Ми потім е, помідори ці, вони оприскиваєш, оприскиваєш, а вони то не вродять, то хворіють. І ну, я так думаю, що треба ну, десять кущиків максимум. І все. Все одно, коли закриваємо, ми купуємо на полі помідори. От ще кабачки в іншому місці. Теж. Бачите, скільки воно. Ну, а що воно стільки? Це називається, ну просто щоб земля не гуляла. Ну, я розумію, що кабачок їсти не просить, він просто сам по собі росте і закриває он бур'ян тим самим собою. Це таке. А от помідори потребують догляду. Дуже багато. Два ведра назбирав. От якось так. Дуже багато. Дощ починається, знову затягнуло. А отак за городу. М-м. М-м. Як хрустять. Побіжав від доща камеру ховати.
Всім доброго дня! Ви знаєте, я казала, що буду закривати тільки перевірені рецепти, щоб дуже не, не напружуватися. Але кожен рік один, два, три, чотири якихось рецепти, ну в основному два-три якихось новеньких все одно закриваєш. В минулому році казала, нічого не буду, тільки огірки і аджику. Закривала ще і аджику з баклажанів, і салат з баклажанів, і якісь там кабачки. Цього року теж закрила кабачки з шампіньйонами, а це е, наткнулася я на рецепт огірки по-корейськи називаються. І от почала робити. Рецепт не дуже складний, простий рецепт. Беремо два кілограми огірків, таких я брала невеличкі. Перерощі огірки не беріть отакі здоровенні, на цей рецепт вони не дуже підійдуть. Краще брати ось такі огірочки, ну можна трошки більші, там щось таке. Нам треба два кілограми огірків нарізати, ну ось так. Далі ми беремо пів кілограма моркви і натираємо на терку, яка йде для моркви по-корейськи. Потім ми беремо головку чеснику і тремо на дрібній терці або на чеснокодавку.
Тепер нам для рецепту треба сто грам цукру, сорок грам солі, сто мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового і сто мілілітрів олії рафінованої. Також нам сюди треба пів чайної ложки червоного гострого перцю, пів чайної ложки, пів чайної ложки чорного перцю молотого і одна чайна ложка молотого коріандру. Тепер ми це все додаємо сюди. Цукор додаємо, сіль, оцет, олію і наші спеції. Перемішуємо і залишаємо маринуватися на чотири години, періодично перемішуючи. Потім розкладаємо по півлітрових баночках, хочете по літрових розкладайте, і ставимо на стерилізацію банки. чотири години маринується, потім по банках.
Ну це ж більше нічого закривати вже не будемо, да? Так?
Ну, якщо я ніякий рецепт не побачу у когось, або хтось, знаєте, із знайомих розкаже, або десь в інтернеті.
То...
Я собі отак от завжди кажу, ми їмо тільки квашені помідори, огірки, кислі, капусту квашену і аджику. А потім почуєш, ой, такий рецепт, такий смачний, я робила на дві-три порції, і всі їли, всі не могли наїстися. Думаю, ну зроблю. Зробила оце ж кабачки з шампіньйонами. Ну, дійсно смачно. Потім оцей рецепт. Мама моя каже, що вона так колись закривала, але без корейської моркви. Просто ці всі спеції і отак от шматочками огірки. А тут я побачила, що ще йде морква, то я думаю, закрию. Мама каже, що дуже смачно цей рецепт. І все, і от тепер отак поставлю на чотири години, а потім вже буду по банках розкладати.
Велике прохання, не викладайте більше ніяких рецептів в інтернет.
Дивіться, це у мене варієгатна бірючина. І я хочу показати, що коли недостатньо освітлення, то ця варієгатність, вона зникає. Бачите, варієгатність – це коли отакі от є листочки не чисто зелені, а є оцей Прожилки такі салатові можуть бути, такі більш бліді, зелені або білі. Ну, це різні є, і вейгела є варієгатною, і ем, бірючини, і різні-різні рослини, там хости теж є варієгатні. Ось ці от білі прожилки, такий малюнок такий, він є варієгатним. Але коли недостатньо рослина отримує сонця, і важливо, що ця варієгатність, вона тільки на сонці буде. Тобто, якщо ви посадите в тінь, то вона буде зникати. Бачите, отут всередині не вистачає освітлення, тобто загущення кущика є. І тут уже ця гілочка, от вона просто зелена, або отут от такі плями більш зелені. Та? Оці от білі зникають. І ще я що хотіла сказати, як важливо все ж таки стригти, щоб е, рослинку, щоб вона була такою набитою, густою. Бачите, от я підстригла, верхівки зрізала, і от пішли тут, тут, всюди пішли наростати молоденькі пагони. Тобто стрижка, вона все ж таки стимулює ріст бічних пагонів. Якщо ми не будемо стригти, стригти рослинки, то це будуть просто такі от великі патики рости вгору, і ніякої такої набитості, щільності куща не буде. Це в мене вейгела, я її теж підстригала, ну десь тиждень, може, пройшов, може трошки менше. І бачите, я верхівки зрізала, тому що отакі от величезні патики росли. Як тільки зрізаєш верхівки, от бічні пагони починають на кожній гілочці. Можна було ще вкоротити, щоб вона ще густіша була. Але вейгелу я, у мене немає такої мети, щоб це якийсь такий набитий кущ був. Я просто хочу, щоб було побільше гілочок, тому я її так зрізала десь, ну, на половинку, може одну треть зрізала. І одразу йдуть бічні пагони рости. От на кожній, на кожній є гілочці. Я вам зараз хочу показати експеримент, який я провела. На початку липня я вам показувала, що я саджаю троянди. Це П'єр де Ронсар, я купила на базарі тут в містечку. І, значить, я два кущі купила і саджала їх біля цієї арки. Один кущ я посадила і повністю листя обірвала. І я вам хочу показати, що вже є молоді пагони. От що значить, вся сила пішла на укорінення, і рослинка прижилася, і ми бачимо, що на кожній гілочці пішли рости молоді пагони. І зараз покажу сусідній кущик, на якому я листя зберігла. Зробила це спеціально для того, щоб експеримент цей провести, яка рослинка е, скоріше укоріниться і пустить молоді пагони. Бачите, ось цей кущик я повністю обірвала листочки. Умови однакові, посадкові ями однакові, добриво я давала абсолютно однакове, ґрунт абсолютно однаковий в тій і в тій ямі. Єдина різниця, теж мульчувала і там, і там, зверху скошеною травою. Єдина різниця в тому, що тут я обірвала листочки всі, бачите, на кожній є, от тут брунічка, тут, Тут он є, тут, всюди є, на кожній гілочці є молодий пагін. І зараз перейдемо на той кущик. А ось тут листочки я зберігла спеціально для того, щоб подивитися, яка ж скоріше адаптується і почне. Ось-ось, тільки-тільки малюсінькі такі молоді брунічки накльовуються. Тобто це теж жива троянда, вона теж вкорінюється, але через те, що є оці листя, вони забирають на себе силу. То бруньки молоденькі, вони дуже-дуже повільні. Тут видно, он, що наклюнулася брунічка, тут он видно, наклюнулася брунічка, тут теж. Але бачите, як повільно, різниця яка. Робіть висновки самі, чи обривати вам, коли ви саджаєте з листям, чи не обривати. От брунічка. Вон брунічка накльовується. Вон, он, он вона накльовується. Тут на цьому пагоні ліпше накльовується. Де тут ще я бачила? Ну, тут он всередину накльовується, це однозначно її треба зрізати. Коли всередину є пагін, його треба видаляти. Ось йде брунька. От, тут три бруньки на цьому пагоні є. Це я бачила, що вона. От брунька, вон вона наклюнулася. Дивіться, яких розмірів троянда. От тільки вона у мене розпустилася. Це оці десять штук, які я брала пересорт. Це не окремо я замовляла кожний сорт, тобто я не знала, що я замовлю. І от з усіх, от така от величезна, вона така піоновідна. Я вже знайшла, як називається сорт в інтернеті, шукала довго, знайшла. І подивіться, ця троянда вирізняється тим, що на ній немає голочок на самому пагоні, і вона ось така величезна. От мої руки, порівняйте саму квітку, і вона довго тримається, вона не осипається, дуже міцна така. Її треба підв'язати. Бачите, який пагін величезний? Цього року взагалі всі троянди у мене дуже гарно квітують, дуже довго і дуже-дуже таке рясне цвітіння, мене дуже це радує. Мені здається, що це все дуже обробки. Якби не обробляла, то, то вони б, мабуть, чи від чорної плямистості, чи від трипсів, чи від чого ще, вони, вони б вже давним-давно здохли. Просто там, щоб корінь не пошкодити.
Знаєте, ще який важливий момент? Ну, я, мабуть, про нього вже казала. Це про те, що завжди треба обробляти інструмент. От я пообрізала на тому кущі троянди листочки, перейшла на цей кущ, і я або антибактеріальною серветкою, або спиртом і антибактеріальною серветкою обробляю секатор, ножиці, ну все обробляю, щоб не переносити з однієї рослини на другу рослину якісь там хвороби, шкідників. Ну, шкідників ми побачимо, якщо будемо переносити, а от хворобу там, якийсь грибок перенести, ми цього не побачимо, це не видимо, тому це важливо обробляти, протерти секатор. Кущі троянд в цьому році у мене вже трохи загущені і, певно, наступною весною я буду робити таку кардинальну обрізку для того, щоб оце загущення прибрати, щоб вони гарно провітрювалися, менше там було всіляких хвороб, менше розмножувалися шкідники. Треба проріджувати рослинки. Знаєте, що я зрозуміла в цьому році? У мене дуже багато троянд, і вони квітнуть червень, ну і там в липні трохи, в травні деякі починають квітнути. І от минулому, позаминулому році я все думала, ну от добре, відквітли троянди, і потім оцей період, поки не заквітли хризантеми, тобто до осені, там, до вересня, до жовтня, я все ходила і думала, ну, ну от якийсь такий, як прогалина, не вистачає в липні-серпні цвітіння чогось. На наступний рік я ставлю ставки саме на е, гортензію в липні, починаючи з липня, і там вже серпень, вересень, е, тому що вона з липня починається так у всіх як королева садочку. Тобто, якщо з травня, черв, травень, червень королева садочку – це троянда, то з липня це має бути гортензія. Я зараз дивлюся, як вона квітує у людей. Широколисту я поки що не беру, тому що це така дуже примхлива гортензія широколиста. А от волотиста і деревовидна, оце от може стати королевою. І знаєте, в цьому році я ще дуже багато почала читати е, різної інформації, слухати відео у інших е, людей, які займаються там ландшафтним дизайном, е, садом, так професіонально і хтось напівпрофесіонально, що все ж таки дуже важливо мати каркас садочку. Тобто каркас – це ті рослини, які створюють основну таку картину вашого саду. І якщо, наприклад, прибрати якісь там маленькі рослинки, все одно ваш садок буде виглядати більш-менш, ну, пристойно, гарно. В першу чергу це рослини крупноміри. У мене цих крупномірів дуже-дуже мало. Ну, є у мене там дві верби, є там яблуньки отут в центрі, є ем, отакусінькі маленькі ем, е, Туї, це не вважається крупномірами. Колись вони, коли виростуть, це буде крупномірами. Ось такі рослини, вони є каркасом вашого садочку. Сюди можуть також відноситися якісь е, злакові рослини, тому що вони і взимку можуть стояти всю зиму, і ви весною тільки їх зріжете. Е, хвойні рослини сюди відносяться, кущі, які, наприклад, ем, листопадні кущі, але вони мають гарні гілки якісь, які теж будуть створювати такий каркас вашого садочку. Тобто каркас, він видний тоді, коли все листя опале, а у вас є щось на вашому подвір'ї, в вашому садку. Це можуть бути також якісь там е, фігури бетонні, якісь арки, якісь конструкції. Оце є каркас саду. Але я і не можу собі тут дозволити в цих умовах, де ми живемо, щось таке створювати. Ну, тому що, на жаль, це не наша територія. І от я мрію про той час, коли я зможу створювати саме каркасний садок. Дивіться, коли я кажу про каркас садочку, от я маю на увазі ось такі рослинки. От злаки, вони і взимку будуть стояти. І тільки весною, на початку весни, я зріжу ось ці кущики. Ось ця арка стане каркасом, а там кущ злаків стане каркасом. Туї маленькі, їх не можна вважати каркасом садочку, ну тому що вони ще не крупноміри. Тобто не вистачає ось цього каркасу в цьому садочку. От чому я зробила цей другий квітничок і деякі рослини сюди пересадила. Тому що є рослини, звідти я прибрала, які високі, їх треба підв'язувати, весь час треба якісь опори. От, наприклад, гладіолуси, вони цвітуть не дуже тривало, але їх треба підв'язувати. Флокси треба підв'язувати, високорослі хризантеми треба підв'язувати. І це у мене, знаєте, такий квітничок називається, посадила все, що викинути шкода, але там тримати теж я не хочу.
І знову консервація. Може, кому вислать огірків? В банках можемо продавати. <laughs> Дружина он закатує, бать, вже замовлення поступило.
У мене є подружка,
Серйозно?
та, яка, вона, до речі, підписана на наш канал, дивиться. Привіт тобі, Леся. І вона розказувала, що колись вони полізли в льох до своєї баби в селі, а там консервація була підписана тисяча дев'ятсот якісь там вісімдесяті, сімдесяті роки. Бабуся отак от дуже Піклувалася, щоб було що їсти, щоб з голоду не померти. І закривала, закривала, не могла ніяк зупинитися. Це тепер я.
Ну, бачиш.
Не можу зупинитися.
І головне, що не вибухнули ці банки, а простоїлися.
Значить, якісно робила консервацію.
Якісні кришки. <laughs> Може так.
Ні, ну і консервація якісна.
Сьогодні у нас е, обрізка помідорів. Чому?
Вони дуже густі, загусто вони посаджені, е, і немає такого сонця, немає такої спеки, як були минулі роки. І їх треба просто прорідити, ці листя на гілках, для того, щоб вони встигали дозрівати. У нас ще тільки один помідор ми спробували.
Ну, я ще не пробував.
Зелені, вони зелені висять.
То тільки ти з'їла перше, <laughs> а я ще не пробував.
Ну, я з'їла його, так.
На наступний рік будемо метр від куща. Кущ від куща за метр будемо сажати. п'ятнадцять сантиметрів і кущ. І приходиться зараз деякі даже видергивати, тому що вони не дадуть одне одному розвиватися. І, і так ми не дочекаємось помідорів зовсім. Я не знаю. То деякі я видергую, а деякі лишаю, бо дружина не дозволяє видергувати. Не знаю. Я так втихаря це роблю. Тут прям гарно прирідили. Підв'язали все. Тут, я думаю, що помідори ці будуть ще. Перці, бачите, ну ось один висить. Але дуже мало. Тоді було холодно і дощі, зараз тепло, може воно почне рости нормально. Ну тут гарно все. А з цієї сторони це молодняк. Це пізніше посаджено і тут дуже густо. Тут взагалі дуже мало цього. І воно може і не бути.
Особливо нижнє листя треба зрізати, бо все одно фітофтора з'їсть. Сонечко вже сідає, комари заїдають. Зараз це зілля, все, що позрізали, вилами заберу з городу. І на сьогодні вистачить, буде митися в літньому душі ще поки що. А ви поки що дивіться на такий захід сонця.